Давно не було на каналі ніяких розпаковок, час це виправляти. Отримала дві посилочки і хочу розпакувати їх разом з вами. Одна від англійського бренду, а друга від шотландського бренду. Почнемо з бренду Seasalt, який вже добре відомий мені. Я перед Новим роком замовляла собі кофтинку. Зараз покажу вам, що замовила на цей раз. У них були дуже гарні знижки після Нового року. Це кофтинка, яка вже в мене є, але тільки в синьому кольорі. І я вирішила ще замовити собі таку в червоному. Вона мені дуже сподобалась тоді, але на неї не було знижок. Я вирішила трішки зачекати, думаю, можливо, вони з'являться пізніше. І не прогадала, знижки таки були, і я купила за дуже привабливою ціною цю кофту. Мені дуже сподобалася якість, бо синю я ношу з превеликим задоволенням. І тепер в мене є ще така кофтинка в червоному кольорі, це сто відсотків катон. І тут ось такий м, трикотаж в рубчик. Достатньо оригінальний і дуже красивий колір. А наступна посилка – це дитячі речі. Це англійський бренд, який називається Jojo Maman Bebe. Здається, так. В них в основному дитячі речі. Не в основному, а дитячі речі. Також були знижки, але практично нічого не було в розмірі е, мого сина, тому замовила тільки головні убори. Е, класні були ціни на шапки, і я відразу замовила кілька. Дуже сподіваюся, що підійде, але в будь-якому випадку ціни були привабливі, тому я вирішила їх замовити. Якщо не зараз, то потім він їх буде носити. Ось така е, синя шапочка. З вушками, дуже симпатично. Так, е, ще одна шапка в такому шотландському сто відсотків стилі, е, з пінгвінчиками. Дуже гарна кольорова гама, синьо-жовта. Так, ну, будемо міряти. Будемо міряти, але я сподіваюся, що це його розмір. Так, і ще одна шапка. Ну, тут, тут була розмірна сітка, тобто ці шапки підходять е, на дітей віком від трьох до шести років, тому я подумала, хай одну шапку, яку зараз буде носити, а іншу трішки пізніше. Ось така, з таким літачком. Е, також мені сподобалася ця кольорова гама. Ось ця, мені здається, трошки більшою, тому, мабуть, вона буде на пізніше. І також, також до цієї шапки я замовила рукавички ось такі, з пальчиками відкритими, і тут На гудзику ось такий карманчик. Також це такий набір. Дуже мені подобається. У нас тут зараз такі гарні світанки, ну просто ох, очей не відірвати. Ще темно, початок на восьму, але вже видніється десь сонечко, ну принаймні дає про себе знати ось такими гарними кольорами на небі. Зайшли в Косту, замовила каву, взяли круасан, а тут такий ось джем в баночці маленький до круасану. Боже, яка милота. А це мені вдалося нарешті потрапити в один з найбільших і, мабуть, найдивніших супермаркетів у Великій Британії – ASDA. Вони вважаються найдешевшими, там дуже багато різних, різноманітних товарів і дійсно за дешевшими цінами, ніж в інших супермаркетах. Вже на другому місці, здається, Aldi. І ці супермаркети працюють на території Великої Британії понад сто років. Ось вам вирішила зняти, показати масштаби. І, звісно, там можна було побачити найбільший вибір шотландського морозива Макіс. Я собі купила Scottish Tablet, дуже люблю його з ірискою. І вже у Шотландії активно готуються до Великодня, який відбудеться тридцять першого березня. Так, набрала купу помічних речей в господарстві. Ось такий бек для іграшок для дитини, ось таку корзинку, кошик для засобів різних. Ну і ще дві форми для запікання. Так, у нас з вами сьогодні така швиденька розпаковочка посилочки з Iherb. Я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що тут замовляла, але це завжди приємно, можливо, і вам буде корисно і цікаво. Отож, так. Завжди замовляю здебільшого по рекомендації блогерам, блогерів, яким довіряю. Тому тут, тут зібрані найкращі, на мій погляд, рекомендації. Отож, значить, замовила собі мило пінкою. Мені дуже подобається, коли мило пінкою, і це дуже зручно для малої дитини, щоб він там не милив, ти не знаєш, чи милить, він не милить, хай ось миє пінкою собі руки. Потім замовила ось такі масочки для рук, в мене страшенно сухі зараз руки, і е, Ліза Краснова, це українська блогерка, говорить, що ці маски дуже класно працюють на сухих руках. Отак. Це замовила собі скраб для е, шкіри голови.
Також ще одна українська блогерка, яка проживає в Норвегії, в Норвегії, говорила, що дуже круто, класно працює цей скраб для голови шкіри. Ще замовила ось такий ем, зволожуючий крем, що є така дуже велика проблема, там сухі шкіри, то кажуть, що цей крем дуже гарно допомагає. Так, замовила дуже відомі, просто їх, мабуть, рекомендують усі блогери, яких я знаю, чула, патчі. Ці патчі, тут сто сорок чотири патчі, хоча коробочка дуже така малесенька, на мій погляд. Ладно, потім відкрию, подивлюся, що там. Отож, кажуть, що ці патчі просто роблять щось неймовірне, вони дуже класно вирівнюють зморшки. Правда, це такий дуже швидкий ефект, ну, тобто на день-два, але все одно. Подивимося, як це працює. Потім, що це я ще таке замовила? Ага, ага, це я замовила собі тональний засіб, я вже їх колекціоную від бренду Enough корейського, але просто тут замовила тринадцятий тон. І це вже була моя ініціатива. Я замовила такого ж бренду, як і скраб для тіла, собі шампунь, скраб для тіла, скраб для шкіри голови, шампунь і treatment лікування, ну, типу кондиціонер. Сподіваюсь, що вони дійсно хороші. Ну, принаймні, є гарні відгуки про цей бренд, тому будемо, будемо тестувати. Ось така в мене була посилка. Так, у нас з вами зараз буде маленька швиденька розпаковка. Е, перший раз користувалася тут дуже відомим у Британії, загалом, не тільки в Шотландії, сайтом е, з косметикою по типу нашого мейкап, хоча тут є окремо і мейкап. Але цей сайт називається Space ен ка. Там дуже багато різної косметики, і в тому числі люксової, і багато американських брендів, які складно знайти е, на інших сайтах. Ось так називається цей сайт. Е, так, що тут мені дали gift card на десять фунтів. Ага, дякую, дякую. Значить, я вирішила спробувати косметику від е, американського бренду Rare, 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 Rare Beauty. Це б'юті бренд Селени Гомез. Я ще не вивчила, як він правильно читається. Ну, пишеться ось так. Так, значить, замовила я собі бронзер кремовий і хайлайтер. Дуже гарне пакування, мені вже подобається. Багато схвальних відгуків чула про е, цей бронзер. Ось так він виглядає. Буду пробувати. Кажуть, що дуже гарно наноситься, дуже гарно ем, тушується. Ну, попробую. Спробую. Е, Сподіваюся, що мені сподобається. О, вже порвала упаковку. Так, і ось е, така краса. Це у нас е, хайлайтер, але він такий, бачите, е, трошки з рожевим блиском. Е, я подумала, буде і хайлайтер, і, можливо, навіть рум'яна. О, дуже гарно блистить. Ось така упаковочка, розпаковочка сьогодні. Ось така у нас розпаковочка сьогодні. Буду користуватися, потім поділюся з вами своїми відгуками. А давайте вже гулять та гулять, покажу, як виглядає ось цей бронзер. О, ну дійсно, тушується він дуже гарно, розтягується легенько. Будемо сподіватися, що мені він підійде і буде виглядати непогано. Ну, відтінок начебто мій. Влог вийшов присвячений розпаковці посилок. Покажу вам ще одну з Amazon, якраз щойно прийшла, тож встигає потрапити у це відео. Значить, замовила ось таку штуку для авокадо, можливо, і вам буде корисно, цікаво, дуже зручно, можна видаляти кісточку, можна нарізати ось такими тоненькими слайсами відразу. Є вони пластикові, є залізні, але я вирішила взяти таку залізну. Так, замовила ось такий футляр і відразу з б'юті-блендерами, тому що зіштовхнулася з проблемою, що дуже незручно, коли він десь валяється, ще й в тональному. І ось знайшла класний такий для нього контейнер, для них, для б'юті-блендерів. І відразу тут йшло чотири б'юті-блендери в комплекті, тож будемо користуватися. Так, замовила ще собі ось такий комплект. Це тюрбан на голову з бамбука. Я не дуже люблю мікрофібру, точніше так, я взагалі не люблю мікрофібру, мені не подобається якість мікрофібри, не подобається взагалі тактильно, як вона відчувається. І я вирішила пошукати, що є, яка альтернатива, і знайшла ось такий бамбуковий тюрбан. Він працює за аналогією мікрофібри, також на мокре волосся його надягаєш і він абсорбує ось воду з волосся. Тому будемо користуватися, буду тестити, буду пробувати. Потім скажу вам, наскільки це взагалі ефективно працює, але принаймні тактильно мені приємно його брати в руки. І тут ще в комплекті йшла ось така резиночка. До речі, тюрбан одягається так само, як і з мікрофібри, ось на гудзик пристягується, тому все має працювати. І замовила ще одну книжку про Груффало. Це одна та сама історія, але на цей раз книжка музична, тобто тут є супровід, різні звуки вона видає, тож тепер почитаємо і ось в такому варіанті. І також для сина замовила фарби на воді. Чому ділюся з вами? Тому що мені здається, це дуже корисним, цікавим. Я сама підглядаю за іншими блогерами, що вони купують своїм дітям, бо, чесно кажучи, фантазія вичерпуються. І ось побачила у однієї дівчини е, такі фарби е, саме на воді. Е, мій син дуже любить гратися з водою, тому я подумала, що йому може реально сподобатися. Ось такий в мене був влог. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.